Це дерево все частіше використовують у озелененні в українських селах і містах. Його називають деревом життя. А це звичайнісінька туя, яка має багато лікувальних властивостей, і тепер на ній бачимо такі зелені шишечки, які можна використовувати при лікуванні хвороб печінки, нирок, простати, при лікуванні навіть глисти воно виводить і допомагає при лікуванні печії. Можна взяти таких шишечок 2 столові ложки на півлітр окропу, зробити таку настоянку, а можна взяти цих шишечок 2 частини на 10 частин горілки і настоювати 14 днів у темному місці, і будемо мати добре лікарство від багатьох захворювань. Дякую, що дивитесь мій канал, підписуйтесь.